Мої вітання, шановне панство. І сьогодні я хотів би зробити огляд на свій спінінг. Це Azura X-Game, 86 довжина до 18 грамів. Буду знімати одним тейком, бо вже задовбало робити дублі. То якісь жаби співають. Мені здається, що я потрапив на сезон їх спарювання. То качки, то потяги, то якісь люди ходять, питають, котра година, чи клює тут риба, чи взагалі тут є риба. Яка вам взагалі різниця, є тут риба чи нема? І перше, що нас зустрічає, коли ми купуємо спінінг, це що? Правильно, це не спінінг, це чохол. Тут він чорного кольору, неопреновий, нормальна блискавка, не маленька, не куценька, не дрібненька, а нормальна собі блискавка, така, яка вона повинна бути. Причому подвійна. Ось, бачите, тут дві блискавочки. Це дуже добре. Дякую, що зробили ось так, так і воно повинно бути. Досить товстий неопрен. І ще, що для нас найголовніше, вже за це треба дякувати сьогодні, це тут є дві секції. Із бонусів, що ми отримали? Тут є також ось такий, я так думаю, що це шкірзам, ну, така собі квадратна вставочка внизу спінінгу. Для чого вона потрібна? Ну, це безпека. Вона все ж таки ще краще амортизує, зменшує всі там удари і все інше. Плюс, ну, якщо ви отак от ставите чохол, як я часто в землю, ну не так це все діло брудниться. І це швидко можна запрати, і все буде добре. Так що за чохол окремий лайк. Якби мене спитали, що б ти хотів доробити в ньому, я б сказав, нічого не треба, залишайте так, все супер. Тепер перейдемо до спінінгу. Спінінг, як я вже сказав, 259 см, 88 грамів, на торзайтах. Але є люди, яким ця ручка не подобається. Чи подобається вона мені? Я не можу назвати її улюбленою ручкою, але нормально, мені нормально. Єдиний недолік практичного застосування даної ручки – це коли у вас слизькі від щуки або мокрі руки. Ви отак от беретеся за цю ручку, за це руків'я, і воно слизьке. Ну, ясна річ, що слизьке. Як правило, ще рибаки часто витирають руки об штани. От Ярослав витирає об штани. Не робіть, як Ярослав, беріть з собою якісь, ну, полотенце. Зараз вже які хочете є. І Джакал, і Сімс, і що хочете, а можете взагалі просто взяти якийсь мамин рушник і так піде. Тепер поїхали далі. З ручкою все ясно. Ну, це смак. Або подобається, або не подобається. Мені по барабану, на яку ручку ловити, головне, щоб все інше мене влаштовувало. Це вже таке смаківщина. Так само і по цій частині тут, доречніше за все, було б зробити якусь ось таку карбонову вставку. Тоді весь дизайн був би більш гармонічним. Кільця, ну топові, титанові, Fuji на торзайтах. Не потребують взагалі ніяких доповнюючих факторів для того, щоб вам сказати, що це найкращі кільця в світі на даний момент. Все, однолапі.
Ну, все, закрили питання. Харта кілець. Стоїть супер, навіть качки, до речі, задоволені. Отам качки, вони підтвердять мої слова. Жодних питань нема. Все нормально, лишнього нема. І такого кільця, яке б хотілося б мені десь доставити, щось ущільнити або навпаки розсунути, цієї ситуації теж не відбувається. По низам. Виробник зазначає у нас 3 грами. Я, в принципі, з ним можу погодитись, що тут 3 грами. Однак, якщо використовувати дуже тонкий шнур. Ну, наприклад, 0,3 шнур, 0,4 шнур в ідеальну погоду, без вітру, без якихось зовнішніх впливів, чинників можна. Можна. Та чи потрібно? Чи будете ви від цього кайфувати? Чи буде вам комфортно? Ні, тому що для того, щоб ловити на 3 грами, ви повинні мати спінінг 0,5-5, класичний рокфішевий, мікроджиговий, універсал, 2,28, 2,17 і так далі. І ви будете кайфувати, коли будете ловити на 3 грами. Тому що завжди треба ловити в середині кастингового діапазону. Цей спінінг 3,18. А це означає, що найкомфортніше буде ловити 5-14. І так воно, власне, і є. Я не ловив ним більше, ніж 14 грамів. Чому? Ну, тому що навіщо? Ну навіщо? Це некомфортно. І зараз деякі шанувальники баспрошопів, яким можна вбивати биків, скажуть, а я люблю перевантажувати. Ну так любіть собі перевантажувати.
Не психуй.
По кастингу верхи зрозуміли, як на мене, то це 14-16 грамів, низ хай буде 5, окей. По рибі, що було спіймано? Жерех приблизно кілограмовий, без проблем, він, правда, взяв ось тут, зараз ви побачите це відео. Ну, тут навіть я нічого не встиг зрозуміти, все відбувалося занадто швидко, спінінг просто викинув цього жереха на берег. Окунь. От такого окуня він не зливає. Це не екстра фаст, це не більярдний кий, це фаст з досить тонкою вершинкою. У нього жодних нема проблем з тим, щоб ловити спортивного розміру окуня. Окунь великого розміру теж жодних проблем не виникає. Подивись, що вона не заспокоїться ніяк. По судакам, якщо будете ловити на двійники і ржаві, тупі, то, будь ласка, робіть гарну підсічку. І все буде добре. Якщо будете підсікати ось таким чином, і з 70 метрів у вас щось не вдасться, ну, ви вибачте, ви не ловите на лопату, ви ловите на спінінг, і спінінг повинен підсікати завдяки вашій руці, імпульсу, який ви черпаєте з ваших ніг, як боксер під час удару. Я думаю, це зрозуміло.
Поїхали далі. Щодо закиду. Закид штука дуже слизька та філософічна. В першу чергу люди думають, що спінінг кидає за них. Це неправда. Ну, от, мабуть, зараз хтось буде в розпачі, але я вас запевняю, що більшість, скажімо так, залежить від ваших власних вмінь та навичок кидати далеко, використовувати вашу силу, надавати імпульсу його і передавати в бланк, і завантажувати рівномірно. Це складно передати словами, тому що потрібно показувати на ділі. І кожен бланк, кожен спінінг – це окрема тема, і у нас у кожного своя біомеханіка, своя довжина рук, довжина кінцівок. Тут багато дуже складових і окрема тема для розмови, не будемо про це. Щука, так само, як і з жерехом, питань немає у зв'язку з тим, що це фаст. Тут вмикається середина, без проблем. Ви будете ловити на цей спінінг будь-яку рибу. Сома я, звичайно, не ловив. Якщо мова йде про якісь прям зовсім трофейні екземпляри, ясна річ, що він зґвалтує цей спінінг, як і будь-який лайт до 18 грамів. Проти гігантських сомів у вас шансів не буде. Але запевняю вас, якщо ви будете ловити з берега і у вас влетить такий сом, у вас, в принципі, і так шансів не буде. Я для цього спінінга використовую 0,6 шнур і вважаю саме цю товщину ідеальною. 0,4 буває замало, особливо коли ви намагаєтесь 14 грамів кинути якомога далі. Бувають відстріли. Менше ніж 0,4 це взагалі я би не радив. 0,8 забагато, ну, можливо, 0,5 як альтернатива, як щось як якась середина має місце бути. То чи подобається мені цей спінінг? Однозначно так, подобається. Це найуніверсальніший універсал. Якщо хочете, можна його назвати так. Бо цей спінінг я би взяв з собою на рибалку, коли я не знаю, куди я потраплю, в які умови, яка буде риба клювати, на які приманки. Я можу половити і на 3 грами, якщо цього будуть потребувати умови. Ясна річ, що задоволення величезного я не отримаю. Однак це можна буде зробити. Це принаймні реально. Так само і по вершині кастингового діапазону. Звісно, що 18 грамів з усієї сили кидати, мабуть, все ж таки не варто. Однак при необхідності це можна зробити. І це головне. Головне – це оця ширина кастингового діапазону з 3 до 18. У вас є 15 грамів. Це дуже багато для спінінга такого класу. Сподобалось відео? Будь ласка, не забудь віддячити мене своєю князівською вподобайкою та коментарем під цим відео. За це я буду тобі окремо дуже вдячний. Ну і я, як завжди, бажаю вам удачі, натхнення, терпіння, міцного здоров'я і нехай щастить!